Вітаю, друзі, підписувачі та гості каналу. Меланія Трамп та її діяльність з повернення дітей. Запитаємо у карт Таро. Це будуть реальні справи чи імітація діяльності та гучні заяви на кшталт трамповським томагавкам та санкціям. По дурню початок діяльності з домовленостей, партнерства, але по сімці кубків карти говорять про ілюзорність, відірваність від реальності. Дно колоди, башта, королева мечів, трійка мечів, зруйноване війною життя, біль, насильство. Приховати, знівелювати ці злочини під виглядом благодійної, благодійності задля особистого задоволення чи задовольнити власні амбіції чи бажання. Так. Тож по сімці кубків примарність цієї справи, цієї нової справи. Діти безхатченки, повернення дітей, яких позбавили батьківщини, які блукають як безхатченки. То це сутність організації чи лише гасла красиві? Конфлікт, примирення конфлікту. Красиві заяви про діяльність з примирення конфлікту. Тут немає карт, які вказують на реальні дії, лише кубки та пентаклі, гроші та красиві гасла. Знову гроші, гроші і ненаситність грошима. Тут і про захоплені території, яких їм все мало. Спільнота, об'єднана в нову організацію, чи то для збагачення цієї структури, чи задля власних родин. Туз пентаклів. Створення нового успішного бізнесу через кардинальні зміни, а по магу фінансові махінації. Запущено цей проект, реалізація планів через амбітну королеву жезлів, що в підсумку. А ось вам і фінал, диявол, сексуальний підтекст, залежності, а комбінація цих карт вказує на небезпечні фінансові махінації та примусові обставини.